Чоловік каже, що Бог не дає дитину, тож ЕКО не варто робити. Яка ваша думка? Я вам так скажу. В мене є знайома, яка займається кабалою дуже серйозно і багато дуже років, яка робить собі зараз штучне запліднення. Вона зараз це робить. Я сподіваюся, що в неї все вийде. І це говорить про те, що ми повинні намагатися. І взагалі це глибока тема, яка стосується не тільки запліднення. Хоча ми бачимо в Торі, що всі наші кабалісти відомі і праматері, про яких ми вивчаємо в Торі, вони всі мали величезні проблеми з тим, щоб завагітніти. І взагалі запліднення духовне, тобто духовний зівук, тобто духовна побудова наступного ступеню між бажанням отримувати і бажанням віддавати, це завжди дуже складна справа. Але ми це робимо і намагаємось, і робимо зусилля для цього. Тому, в принципі, намагатися і долати – це кабалістичний приклад і кабалістичний підхід. Кабала – це якраз каже те, що Творець нам не просто дає вже готову ситуацію. Як ви кажете, що ось Творець не дає, тому ні. А Творець нам дає ситуацію для виправлення, а не для того, щоб ми її просто прийняли. Це важливо розуміти. Бо Творець дає багато чого. Творець дає війну також. Це не значить, що ми повинні з нею погодитись, так? А Творець дає, не дай Боже, хвороби якісь. Це теж не значить, що ми не повинні лікуватись. І так само він дає нам бажання отримувати егоїстично, злу природу в нас. Це теж не значить, що ми повинні з нею погодитись. Ми повинні її виправити. Саме для цього ці ситуації до нас приходять, щоб ми їх виправляли.